Друзі, хочу вам показати два таких мотоцикли в одній ціновій категорії. Ціна їхня 1410 доларів. Що Ліфан, що Сенкі, вони всі в одну ціну. Почнемо з Сенкі. Тут у нас встановлена така цифрова приборка. Можна, по ідеї, міняти навіть кольора. От, переключаєш кольора собі, які хочеш. Прикольна фішка, на мою думку. В Сенкі встановлена ось така фара. Так, це у нас дальній, ось така фара встановлена. Є такі габарити. В Ліфані, я думаю, багато хто знає, що у нього там, яка підсвітка, яке світло, бо в ньому акумулятор не встановлений. Тобто, от, ось акумулятор ось тут, він ще не залитий, щоб не сідав. Ліфан. Звичайний Ліфан CTR 200, якісний, хороший, надійний. Сенки також досить надійні мотоцикли. Тут встановлений досить такий класний мотор. 200 на цепку. Моноамортизатор з прогресією. Моноамортизатор ось червоний. Прогресія. Задній ланцюг уже зразу йде золотий, усилений, 428. Спереді у нас стоїть вилка перевернутого типу. І ось такий класний колір.